Вірш на сьогодні 1 Коринфян, 14 глава, 20 вірш. Не бувайте діти розуміння. Ні, в лихому бувайте малолітками, тобто дітьми, у розумінню ж звершеними. Читаємо значення цього вірша. Ті, що признають себе за останка і не мають вирозуміння, є уподоблені до дітей. В лихому тут значить не вважати на права і привілеї ваших ближніх. У таким усі повинні бути малолітки. Бути звершеним значить бути дорослим у Христі. Через це мусить бути у цілковитій єдності, оцінюючи їх позиції відвічальності перед Богом. До Божих людей є звернені оці слова. Доки дійдемо всі до з'єднання віри і познання Сина Божого, до чоловіка звершеного, до міри зросту сповнення Христового, щоб більше не бути малолітками, хвилюючись і кидаючись. Єфесянам 4 глава, 13-14 вірш. І всі слова відносяться до тепер, тому що прийшов час на цілковиту єдність, а ті, що не є в єдності з Господом, не є в храмі. Коментар взятий з Вартової башти, 15 число, 5 місяць, 1937 рік. І так зауважаємо на значення цього тексту. Запрошення стоїть від Єгови, щоб кожен прийшов до правильного розсудку. І щоб розсудок і розуміння було звершене, а не як у малолітка, як у дитини. Тобто малолітнім, каже, бувайте в лихому.
А у правді, то будьте взрослі. То є, щоб розуміння було правильне, звершене. Тому відзначено є ті, що признають себе за останка, зауважаємо, многі не кажуть, що вони є остатком на даний час. Але позицію свою при вирішуванню питання, щоб мати розуміння звершене, то вони не займають цю позицію, котру Єгова сказав, а займають позицію як діти, котрі не Богу покірні, а вже зло. Тобто, якщо хтось себе вважає, що він має право від Бога розуміти Слово Боже і сам собі тоді бути вчителем, наставником, керівником, сам собі назначати місце і всі напрямки, то це є позиція такого останка, котрий себе назвав не тим, хто підкорюється. Він може не називати себе остатком, але може показати по напрямку діла, що він ніби має право, від Єгови має духа того, що має давати команду своїм напрямкам, собі комусь. Тому таке відношення до Божих вимог називає таких останків, що вони не мають вирозуміння звершеного. Вони не мають єдності з Ісусом Христом. Вони не мають послуху до голосу Ісуса Христа. А голос Ісуса Христа тільки через свій порядок устанавлює, коли є єдність і послух до вимог Господніх. Тому сказано є, що в лихому тут значить не зважати на права і привілеї ваших ближніх.
Таким всі повинні бути малолітками. Тобто, має право тільки Ісус Христос звершено подавати керівництво. Но коли сотворіння стає вже в позицію лихого, немає різниці, чи назвав себе останком, чи назвав себе людиною доброї волі до великої громади, і подає думки незвершені, не в єдності з Ісусом Христом, то тоді показує, що Єгова дає попередження, щоб таким не бути, а щоб набрати найперше цілковиту єдність із Ісусом Христом, з Його роботою, з Його заміром, шукаючи Його признання і Його керівництво на біжучий час. Тому ті, котрі звершені стають, вони мають бути в єдності з Ісусом Христом, оцінюючи і свою позицію по виміру і визначенню позиції Ісуса Христа, який стоїть відвічальний і подає команди через свій встановлений порядок. Тобто керівництво можемо відобрати тільки Богом встановленим порядком. Ну якщо хтось сам себе назначає, чи останком, або якщо не останком, то керівником в будь-якому напрямку, а це вже минує Божий порядок. Но відношення роблять невідповідне, немає єдності з Ісусом Христом, немає звершеності в вирозумінні вимогів Ісуса Христа. Тому звернення від імені Бога стоїть: доки дійдемо всі до з'єднання і віри і познання Сина Божого, до чоловіка звершеного, до міри зросту сповнення Христового, щоби більше не бути малолітками. І тими, котрі кидаються то в одну сторону з думками, то в другу. То по правді Божій часть беруть, а основна часть стоїть вже по правді визначення людського, котрі колебаються умом всякого вітручення. Більш виразно говорить тут вірш Єфесянам, 4 глава, 13-14 вірш. Я зачитаю його по-русски, бо він більш виразно тут подає думку. Доки все прийдемо в єдинство віри і познання Сина Божого, і мужа звершеного в міру повного возраста Христового, Доки, то есть, дабы мы не были более младенцами, колебающими и увлекающими всяким ветром учения, по лукавству человека, по хитрому искусству обольщения. То есть, коли сотворіння не зробило єдність з Ісусом Христом, то обов'язково попадає іменно і увлікається всяким, каже, вітром вченням, твердості, у справедливості воно немає. Це є, тут називає вітрогони, котрі хитро роблять різні обольщення і для себе, і для своїх ближніх. Тому ці слова показують, що поки ми прийдемо в повну єдність, то Єгова вимагає, що звернули увагу на Його Слово, на нашого керівника і вчителя Ісуса Христа, котрий у возрасті совершенний був в розумінню, і такого розуміння Він надає всім послушним Його сотворінням, що відбирали всі совіти для свого керівництва іменно в такій позиції, в якій був Ісус Христос. А Він, як бачимо, всяке діло, котре виконував, надавав місце для волі Єгови, для його прикметів, правди і справедливості. Отже, цим він показав, що він був звершений, що він був послушний до голосу свого батька. А далі інстанції, котрі він встановив для керівництва свого, він показав, якщо будуть держатися цих інстанцій, встановлених Єговою у послусі, тоді можемо дійти до того возрасту Христового.